Дорогі брати і сестри, як же швидко летить час. Ще один рік залишає свій слід в нашому житті. Були моменти, коли випробування перевіряли нашу віру і надію. Хтось не склав екзамен, можливо, хтось втратив роботу, а хтось отримав тривожні новини з України про пошкодження майна чи ще гірше про поранення близьких. Але разом з тим, Бог дарував нам багато радості. Молодіжні, сімейні, дитячі зустрічі, канікулярні проєкти, музичний фестиваль і різдвяний мюзикл стали доказами Його милості. Я вдячний Богу за нашу велику, щиру, дружню і посвячену громаду. Та попри всі події пам'ятаємо, наша справжня домівка не тут, не на цій землі. Ми лише подорожуємо, очікуючи славного приходу Христа, коли зустрінемось з Ним віч навіч, як написано, бо наше життя на небесах, звідки ми очікуємо Спасителя Господа нашого Ісуса Христа. Нехай цей новий рік наповнить ваші серця ще більшою надією. Нехай Господь зміцнює вашу віру, дає сили в труднощах і веде дорогою спасіння. І в останні хвилини цього року згадайте того, хто дає нам цю вічну надію і життя. Благословенного нового року! Нехай Божа присутність буде з вами кожного дня.